Перше соборне послання святого апостола Петра з 21 вірша глави 2 по 9 вірш глави 3.
Зане и Христос пострада по нас, нам оставль образ, да последуем стопам Его, иже греха не сотвори, не обретеся лесть во устех Его, иже укоряем, противу не укоряше, стражда не прещаше, предаяше же судящему праведно, иже грехи наша сам вознесе на теле своем на древо, да от грех избывше правдою поживем, Егоже язвою исцелесте. Бысте бо яко овцы заблудшия, не имущия пастыря, но возвратистеся ныне к пастырю и посетителю душ наших. Такожде же и жены, повинующеся своим мужем, да и аще нецыи не повинуются слову, женским житием без слова пленени будут. Видевше еже со страхом чисто житие ваше, имже да есть не внешнее плетение влас и обложение злата или одеяние риз лепота, но потаенный сердца человек, неистлений кроткаго и молчаливаго духа, еже есть пред Богом многоценно. Тако бо иногда и святыя жены, уповающия на Бога, украшаху себе повинующияся своим мужем. Якоже Сара послушаше Авраама, господина того зовущи, еяже бысте чада, благотворяща и не боящася ни единаго страха. Мужие такожде, вкупе живуще с своими женами по разуму, яко немощнейшу сосуду женскому воздающе честь, яко и наследницы благодатныя жизни, во еже не прекращатися молитвам вашим. Конец же вси единомудренни будите, милостиви, братолюбцы, милосерди, благоутробни, мудролюбцы, смиренномудри, не воздающе зла за зло или досаждения за досаждение, сопротивное же благословяще, ведяще, яко на се звани бысте, да благословение наследите.
Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, Він не лихословив взаємно, а коли Він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулись до пастиря і опікуна ваших душ. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин, як побачать ваше поводження чисте в страху. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Бо так само колись прикрашали себе і святі ті жінки, що клали надію на Бога і корились своїм чоловікам. Так Сара корилась Авраамові і паном його називала, а ви її діти, коли добро робите та не лякаєтесь жадного страху. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зо слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Нарешті ж будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення.